Привіт усім моїм кулінарним пригодникам! Сьогодні у нас з вами буде незвичайне, але надзвичайно цікаве відео. Ми поговоримо про перець, його різноманітність та цікаві факти, які вам точно сподобаються. Тож запасайтеся гарячим чаєм і влаштовуйтеся зручніше. Для початку давайте дізнаємося, що перець – це насправді ліана. Так, ви не помилилися. У перцю коріння повітряні, як у орхідеї. Далі, чи знали ви, що листя перцю жують як тютюн у Малайзії та Індонезії? Так, такі цікаві і трішки дивні кулінарні звички існують у світі. Горошини перцю можуть бути чорними, зеленими і білими, але це не різні сорти, а одні й ті ж горошини, зібрані на різній стадії зрілості та оброблені різними способами. Наприклад, чорний перець не дозріває до кінця, його обварюють, а потім сушать. Зелений перець – це недостиглі горошини, які або обробили діоксидом сірки, або піддали сухому сушінню. Білий перець – це зрілі горошини, які позбавляють темної оболонки, замочуючи у воді на тривалий час. А ось ще один цікавий факт. Горошини чорного перцю можуть залишатися ідеально свіжими та ароматними кілька років, якщо зберігати їх у герметичній ємності в затемненому та прохолодному місці. У середні віки горошини перцю на рівні з золотом і шовком були валютою. Уявіть собі, перець був засобом оплати товарів та послуг, але хитрі торговці часто змішували його з ягодами ялівця, які коштували зовсім інші гроші. Таким чином, перець з ялівцем став звичною приправою для європейців. До сьогодні ця суміш популярна для м'ясних і рибних страв. Piper longum – це єдиний вид перцю, плод якого не має круглої форми. Він схожий на сережки вільхи, темні стовпчики довжиною близько двох сантиметрів. Незвичайна форма не позначається на смаку, він такий же, як у звичайного чорного перцю. Перець містить піперин – це алкалоїд, що викликає чхання та додає перцю його пекучість. Існує кілька видів приправ, які називають перцем, але не мають відношення до рослини з цією назвою. Це рожевий перець, він же бразильський перець. Ця рослина росте в Бразилії, Аргентині, Парагваї. Плоди його схожі на горошини перцю, але смак у них інший. Підробленими перцями також є каєнський та чилі перець. Нарешті, перець містить багато вітаміну С. В аюрведичній медицині його використовують як лікарський компонент, настільки корисний продукт. Дякую, що подивились це відео про перець. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал «Кулінарні пригоди», ставте лайки і пишіть коментарі. До нових зустрічей, друзі!